А якщо ви зараз відчуваєте хронічну втому, відсутність енергії, ви постійно як вижатий лимон, то є конкретні причини, чому це так. А вам в дитинстві говорили про те, що а-та-та, не злись, а якщо ви дівчинка, ви жінка, да, так тим паче вам це говорили. І тут знову добрий вечір, вам потрібен цілий вагон і тілешка ресурсу та енергії, щоб витримати цей біль. Розповідаю зараз свою власну історію. Через мою діяльність мене захейтили, і на базі цього всього я ще вчинила самогубство, кинувшись зі скелі. Я думаю, що треба з цим щось робити. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор, провідник та ченелер. Сьогодні у відео поговоримо про хронічну втому та відсутність енергії. А якщо це про тебе, то ти додивися відео до кінця і ти отримаєш рішення, що з цим робити. Почнемо з того, що енергія, якщо звідкись взялась, вона має до чогось прилаштуватися. І навпаки, якщо пусто, то з пустоти ми не створимо енергію, згадуємо фізику зі школи. А якщо ви зараз відчуваєте хронічну втому, відсутність енергії, ви постійно як вижатий лимон, то є конкретні причини, чому це так. І зараз саме про них поговоримо. Саме перше, це саме банальне, це відсутність гігієни, часу роботи, часу сну. Не буду зараз дуже довго про це балакати, але просто поспостерігайте, проаналізуйте, скільки часу ви працюєте, скільки часу ви реально відпочиваєте, не скролите та соцмережі, а відпочиваєте, і яка якість вашого сну. Друге – це харчування, це зловживання цукром, зловживання некорисної їжі, давайте ось так. Сюди ж також включимо алкоголь та паління. Третє, насправді, починається найцікавіше. Якщо ви відчуваєте хронічну втому та брак ресурсу, це означає наступне, що ви дуже-дуже довгий час скеровуєте свою енергію, свій ресурс на те, щоб втримати травматичний досвід. Наведу приклад. Батьки в дитинстві вам не додали любові, там створилася травматика любові, травматика цінності, і зараз ви в дорослому віці скеровуєте весь свій ресурс, всю свою енергію на те, щоб втримати ось цю травматику. Тобто там в дитинстві локалізація, да, так скажемо, психіка запхала в глибоку-глибоку яму вашій підсвідомості ось цю травматику, і на те, щоб ось це тут у вас в підсвідомості тримати за закритими дверима, потрібна енергія, потрібен ресурс. Або ще один приклад. Вам в дитинстві говорили про те, що злитися, агресувати, кричати – це недобре, це грішно, це погано, а та-та, не злись, а якщо ви дівчинка, ви жінка, да, так тим паче вам це говорили. І зараз ви в дорослому віці стикаєтеся з цілим вагоном ситуацій, де треба проявити агресію. Чому я кажу з цілим вагоном ситуацій? Тому що ви як душа собі створили досвід на те, щоб вийти з цієї травматики, щоб ви звідти черпанули ресурс, а що головне, усвідомили урок.
Тому ви протягом свого дорослого життя стикаєтеся з ситуаціями, де треба проявити агресію, але ж у вас стоїть травматика, не можна, це гріх. І що ви робите? Ви скеровуєте весь свій ресурс на те, щоб втримати в кожній з цих ситуацій свій гнів, свою злість. І це перетворюється в аутоагресію. Агресія скерована на себе. І тут знову добрий вечір, вам потрібен цілий вагон і тілешка ресурсу та енергії, щоб витримати цей біль, коли ви себе ненавидите, хейтите, не любите, зневажаєте, не поважаєте, не приймаєте, ну і тому подібне. Тому тут одразу під олівчик виписуйте собі ситуації, де ви злагоджуєте кути, при тому зраджуючи себе. І з цим списком приходьте до мене в терапію. Гарантую, що пропрацювавши кожну ситуацію, де є травматика, ви відчуєте прям енергію, яка буде циркулювати по ваших венах. Наступний пункт – це дія програм. Яких саме? Це хороша дівчинка, сюди ж і відсутність кордонів. Це перфекціонізм та прокрастинація. Наступне – це прагнення змінити світ та змінити себе, але не через покращення чи вдосконалення, а через ненависть, нелюбов та неприйняття. І наступний пункт – це румінації. Що це таке? Це коли ви циклічно в своїй голові прокручуєте або якусь ситуацію, або якісь думки. Ви зранку прокинулись з конкретними думками, ви працюєте чи обідаєте з конкретними думками і засинаєте також з конкретними думками. Це може бути, до прикладу, якась зі сфер вашого життя просіла, це або стосунки, або фінанси, або реалізація, та будь-що, і ви просто кожного божого дня про це думаєте. Але тут також є така філігранна уловочка. Тут може бути ще те, що ви кожного дня думаєте про те, що у вас немає ресурсу. Подумайте про це. Ви думаєте про те, що у вас немає ресурсу, у вас немає ресурсу, бо ви постійно про це думаєте. Я думаю, що треба з цим щось робити. Наступне – це застрівання в інфантилізації. Хочу, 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 але нічого для цього робити не хочу. Це, звісно, дуже по-простому, але насправді страхи, очікування, надвимогливість, нехай це хтось інший зробить, немає можливостей, а що подумають, і все в цьому контексті, це все є інфантильна позиція. Чим довше ви в ній затримуєтеся, тим сильніше ви будете відчувати відсутність енергії, ви будете відчувати себе просто як вижитий лимон, ба більше, знаєте, такий як сублімований лимончик, хрусткий. Наступне – це залежність. І тут не просто залежність в класичному розумінні, це залежність від думки оточення. Настільки багато ресурсу та енергії На те, а що про мене подумають, а як це буде виглядати, що вже на конкретні дії, на те, щоб жити то життя, у вас же ресурсу немає. Наступне – це нехтування психосоматикою. Тобто ваше тіло, ваше фізичне тіло вам дає вже сигнали. Альо! Тут щось не ок. Якщо ваше фізичне тіло вже хромає, це означає, що на тонких тілах довгий час є порушення цілісності. На ченелінгу по чакрах, що я дуже сильно люблю проводити, дуже класно видно, на яких із цих тонких тілах є нецілісність. Звідки ця нецілісність, про що вона говорить і що з цим робити. Розповідаю зараз свою власну історію. У мене на ментальному плані був такий невеличкий згусток сірої енергії. Я з цією історією пішла в терапію. В терапії ми докрутили ситуацію до кармічної ситуації, де в одному із моїх втілень через мою діяльність мене захейтили, мене не прийняли, мене розкритикували, що в свою чергу я втратила віру в себе, втратила віру в Творця, і на базі цього всього я ще вчинила самогубство, кинувшись зі скелі.
Oh my God.
Це, по-перше, дало мені розуміння, чому я боюся пригати у воду, а віра в себе, віра в свою діяльність, люди, соціум, гроші, наполегливість, цілеспрямованість – це все є наша третя чакра. А третя чакра – це наше місце сонячного сплетіння. А я з самого маличку мала проблеми з шлунком, з ШКТ, а особливо в мене перманентно був дискомфорт під ребром. Ось так, відчуваючи наше тіло, можна побачити, що на тонкому рівні, на ментальному рівні є якась історія, що також можна через терапію, через ченелінг це все виправити. Повертаємось до відсутності ресурсу. Для того, щоб жити з думкою про те, що я в себе не вірю, коли ти дуже-дуже багато кроків дій робиш, а результату немає. Чому немає? Бо немає віри в себе, то рано чи пізно, здуєшся, опустиш руки через те, що немає ресурсу вже більше витримувати ось цю травматику, витримувати ось цю ситуацію. Дуже сподіваюся, що зрозуміло, тому що тут така прям багатоходовочка, але я думаю, що ви зрозуміли, про що я кажу. Наступний пункт – це відсутність заземлення. Це фокус в минуле, фокус в майбутньому, а-ля ілюзія духовності або духовне его, а землю та підніжками ми не відчуваємо. Тобто те, що в нашій менталіці, те, що ми усвідомлюємо, розуміємо, ці всі історії минуле, майбутнє, залишається все ось тут, а на діях ми нічого не робимо. Чим більше ми ось там десь літаємо, а не на землі, да, ми не по землі ходимо, тим сильніше витрачається ресурс. Наступне – багато незавершених справ та рішень. Тут, я думаю, також не варто сильно акцентувати увагу. Я думаю, що ви самі розумієте, про що йде мова. Це короткий списочок того, через що є брак ресурсу та брак енергії. Що з цим робити? Перше, почати з останнього пункту. Перемотайте відео, гляньте. Друге, це прийти на терапію та ченелінг. Третє, почати жити нарешті своє життя, а не шаблон, загально прийнятий в суспільстві. І четверте, обов'язково гігієна сну, спорт, свіже повітря і фокус на своє життя. Сюди також можна додати практики та медитації, так, спостерігача, практики вдячності, але я вас дуже сильно прошу, це не має бути просто на рівні голови, я думаю, що я така супервдячна. Ні, це все має бути через стан, через відчуття, через тіло. Тоді це буде працювати. На сьогодні все. Сподіваюся, що це відео дасть вам чітке розуміння того, чому у вас немає ресурсу і що робити для того, щоб цей ресурс був. 25-й рік не терпить фальші. І якщо ви думаєте про те, що я там все в мене чудово, прекрасно, але чомусь ресурсу немає, то чомусь у вас ресурсу немає. На подумати. Все, па-па, до наступних зустрічей!